Рівненські сапери отримали протимінні захисні чоботи «Павуки». Вони здатні вберегти ноги від ампутації, якщо випадково сапер наступить на міну. Наразі рівненські рятувальники мають двадцять пар таких павуків. Більше про унікальне взуття дивіться далі у сюжеті.
Якби при розмінуванні місцевості, коли я був в Донецькій області Краматорського району, тоді, якби в мене було це взуття, звичайно, наступив би на міну, то мене б в крайньому случаї під це поламало б ногу, або вона залишилася.
В жовтні минулого року Михайло розміновував територію на Донеччині. Під час руху з міношукачем раптово почув вибух. Чоловіку відірвало ногу. Після тривалої реабілітації та протезування повернувся на роботу. І тепер розповідає учням та студентам про небезпечні предмети та правила поводження з ними. Додає, якби раніше в нього та інших саперів було протимінне взуття, багатьох ампутацій можна було б уникнути.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації воно набагато б людей спасло б від ампутації. Так само і Збройним силам України, так само і нашим піротехнікам.
Однак активно користуватися протимінними захисними чоботами-павуками під час обстеження замінованих територій на півдні та сході країни сапери почали лише нещодавно.
Спочатку незвично в них ходить, але по факту вони не є особливо важкими, до них ми звикаємо. Основна задача для них, типу, яка? Для чого вони призначені? Ці чотири головочки – це розподілення ваги площі сапера, і на кожну з них може спрацювати міна. Грубо кажучи, ми наступаємо на міну не самою підошвою, а трошечки збоку. Грубо кажучи, у нас відбувається вибух, він іде на пол, полуколом, полукругом. І в нас відбувається вибух тут, дуже велика кількість енергії йде в різні сторони, не завдаючи шкоди саперу. Невеличкий сектор лишається нам на ногу, але через те, що е, самі боти вони є армовані, вони з кевларом, е, вони поглинають уламки і, ну, лепістки Пі Еф Ем один міни, і більшість протипіхотних мін вони тримають без відірвання ноги. Є там переломи, пошкодження все одно є, але нога на місці.
Фахівці додають, перед використанням павуків на фронті їх тестують на манекенах.
Закладаємо під наше взуття вибухову речовину на кшталт міни Пе Еф Ем. Як ми і розраховували, відірвав захисний елемент, який якраз предназначений для того, щоб зібрати силу удару, вибуху. Ноги цілі, Нога ціла.
На сто відсотків від травматизації ніг це взуття не рятує, кажуть сапери. Ймовірно, може бути перелом ноги чи інші незначні травми. Проте ступні та ноги будуть на місці.
Основна перевага цих, що гарантовано ми можемо зберегти ногу, ну майже в всіх випадках, коли ми наступимо на протипіхотну міну, яка зазвичай призводить до втрати кінцівки. Ці боти, вони дають ну, майже стовідсоткову гарантію, що от нога буде ціла. Вона може мати перелом один, два, відкритий, закритий, складний, але все одно потенційно медики вони зможуть врятувати ногу, і сапер, може кульгаючи чи ще там щось, він ну, просто буде е, мати шанс на майже повноцінне життя.
Разом з тим, у високій траві та по болоті у такому взутті працювати важко. Тому для більш складних умов саперам потрібне ще більш альтернативне взуття, аніж павуки.
Нам потрібно багато таких ботів і багато інших альтернативніших. І таким чином ми кожен е, сектор взагалі небезпеки зможемо закрити. Поля, ліси, болота і так далі.
Таким взуттям повинен бути забезпечений кожен сапер України. Це є невід'ємною частиною його оснащення, тому що є багато різних полів, на які, які мінуються там дистанційно маленькими касетними боєприпасами, протипіхотними мінами, фугасними, в тому числі.
Наразі рівненські сапери мають двадцять таких павуків. Отримали їх від благодійників. Аби повністю закрити потребу в протимінному взутті, продовжують співпрацювати з благодійними організаціями. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.